Привіт! Пропоную разом зі мною приготувати неймовірної смакоти імбирне печиво. Для цього нам необхідно 100 г масла, 4 столових ложки цукру та 3 столових ложки меду розтопити. Після вистигання додаємо одне яйце. Я додаю 2 чайних ложки імбирю, можна також додати корицю, горіх, все на ваш смак. Також додаю пів чайної ложки соди та 300-350 г борошна, все залежить від того, якої якості борошно ви використовуєте. І десь приблизно 1,5 столових ложки какао. Тісто кладу відпочивати на 30 хвилин у холодильник, після того розкатую, попередньо поділивши тісто на дві частини. І формую наше печиво у мене у вигляді зірочки. Випікаю вже у попередньо вімкненій духовці при температурі 170 градусів 10-15 хвилин. І ось така смакота виходить. Обов'язково став вподобайку, якщо сподобався цей рецепт.